Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. Ми читаємо 24 главу 4 книги Царств. <clears throat> У дні його виступив Навуходоносор. У дні його, тобто в період іудейського царя Йоакима. Цар Вавилонський. І зробився Іоаким підвладним йому на 3 роки, але потім відійшов від нього. Тут згадується ім'я Вавилонського царя Навуходоносора. Ну, в нас таке ім'я викликає певні асоціації. Навуходоносор – це, мабуть, той, хто комусь щось на вухо нашіптує, це той, хто порушує заповідь «не лжесвідч». Але насправді це просто такий переклад, можливо, фонетичний переклад. От, але насправді ім'я Навуходоносор означає «захисти старшого сина». І це означає, знову ж таки, що батьки у той час дуже відповідально відносилися до наречення імені своїм дітям. І тому для нас дуже важливо, от ви можете провести такий експеримент. По-перше, самі подумайте, чи ви знаєте, що означає ваше ім'я. Якщо знаєте, це добре. Запитайте своїх близьких, чи вони знають значення свого імені. І ви будете розчаровані або здивовані. Ви побачите, що більшість людей не придають значення тому, що означає їх ім'я. А весь старий заповіт – це ж різні імена. Рідко коли з'являється якесь нове ім'я. Верніше, рідко коли з'являється ім'я, яке повторюється. Зазвичай люди, називаючи свою дитину, хотіли назвати її якось по-особливому. І от в цій назві має бути присутнє і благословіння. І от навіть оті язичники, подивіться, яке ім'я, що, значить, він в майбутньому повинен захищати свого старшого сина. І це дуже важливо. Значить, він буде дбати про свій рід. А це саме, мабуть, найголовніше, що ми маємо зробити. Ми маємо зберегти свою домашню церкву належним чином, тому що сім'я – це домашня церква. Ну добре, читаємо далі. І посилав на нього Господь полчища халдеїв, і полчища сиріян, і полчища моавитян, і полчища амонитян. Посилав їх на Іуду, щоб погубити його за словом Господа, яке він прорік через рабів своїх пророків. За велінням Господа було це з Іудою, щоб відкинути його від лиця його за гріхи Манасії, за все, що він зробив, і за кров невинну, яку він пролив, наповнивши Єрусалим кров'ю невинною, Господь не захотів простити.
Ну, остаточно Господь приймає рішення, що цей народ, який проявив свою гординю велику, буде покараний. Вони підуть у Вавилон, у рабство, але треба розуміти, що завжди є святий остаток, як це було в часи пророка Ільї. От, до речі, пам'ятаєте, коли Ілля воскресив у Наїнської вдови сина? Так цей син стає пророком і йде в Ніневію, і там проповідує людям про покаяння, і там вся Ніневія починає поститися, і Господь припиняє ось цю свою справу покарання цього народу. І це відбувається паралельно з отією історією, про яку ми з вами читаємо. Тобто виходить, що язичники почують голос Божий через пророка, а ось ті, хто мають бути носіями віри в істинного Бога, втратять віру через, знову ж таки, свою гординю. Тому, насправді, Господь великий промислитель. І хто має бажання спастися, хто шукає Господа, той обов'язково спасеться у будь-яких обставинах. <clears throat> Інше про Іоакима і про все, що він зробив, написано в літописі царів юдейських. І спочив Іоаким з батьками своїми, і став царем Єхонія, син його замість нього, цар єгипетський, не виступав більше із землі своєї, тому що взяв цар Вавилонський усе, від потоку єгипетського до ріки Єфрату, що належало цареві єгипетському. 18 років був Ієхонія, коли став царем, і 3 місяці царював у Єрусалимі. Ім'я матері його Нехушта, дочка Елнафана з Єрусалима, і робив він неугодне в очах Господніх, в усьому так, як робив батько його. А чого робив неугодне, коротенько згадаємо, тому що коли стає цар до своїх справ, першим обов'язком по закону Мойсея він був зобов'язаний переписати власноручно все п'ятикнижжя Мойсея. І якби переписав, то знав би, і десь би серце заговорило, десь би серце відгукнулося, і він би не чинив оцього беззаконня. А так вони і забули, і храм забули шанувати, і свята забули шанувати. І тому такі біди прийшли на цей народ. <clears throat> У той час підступили раби Навуходоносора, царя Вавилонського, до Єрусалима і обложили місто.
І прийшов Навуходоносор, цар Вавилонський, до міста, коли раби його облягли його, і вийшов Ієхонія, цар юдейський, до царя Вавилонського, він і мати його, слуги його, і князі його, і євнухи його, і взяв його цар Вавилонський у восьмий рік свого царювання. Ну, коли людина грішить, хоч і грішить по своїй начебто зарозумілості, але внутрішньо відчуває, що вона провинилася перед Господом, і тому, коли прийшла оця біда, прийшов Вавилон, прийшов вавилонський цар до стін Єрусалима, то цар просто збирає свою свиту і здається у полон. Бо знає, що заслужив цього, знає, що не зможе протистояти гніву Божому. І вивіз він звідти усі скарби дому Господнього і скарби царського дому, і поламав, як прорік Господь, усі золоті сосуди, які Соломон, цар Ізраїлю, зробив у храмі Господньому, і виселив весь Єрусалим, і всіх князів, і все хоробре військо, 10 тисяч було переселених, і всіх теслів і ковалів, нікого не залишилося, крім бідного народу. Зверніть увагу, ну те, що виселили еліту, зрозуміло. Військо виселили, так, тому що вони ставлять загрозу. Але тут підкреслено, що виселили також теслів і ковалів, але лишили бідний народ. Чому так? Теслі і ковалі на той час це була досить популярна професія, дуже востребована, тому що в основному що потрібно було людині? Мати меблі і якісь вироби з металу. І на цьому все. І що це означає? Це означає, що люди, які займалися тими професіями, це творчі люди. А творчі люди, вони вміють мислити, і вони можуть для ворога мати загрозу, можуть становити загрозу, оскільки вони можуть зробити певні висновки для того, щоб повернути собі свободу. Ось саме тому кожного разу, коли ворог прибуває на якусь територію, яку хоче завоювати, то він найперше намагається знищити еліту цього народу. І так ми пам'ятаємо, що після Другої світової війни, також і після Першої світової війни, скоріш за все після Першої світової війни, багато українців були переселені десь в інші далекі краї. І коли сюди приходила радянська влада, це вже після Другої світової війни, ну, а верніше з 39-го року прийшла на Західну Україну, то саме найперше висилали у Сибір господарів, того, у кого хата була під бляхою, а не під соломою, того, хто вмів добре трудитися, тому що це люди, які вміють думати, і вони будуть захищати свій народ, зрозуміло, що і свою справу. Ось оцей випадок, він може бути в Біблії і поодинокий, і ми на нього так звертаємо увагу. Не пригадую, чи ще є подібні ситуації, які от показали технологію завоювання земель. Коли приходить ворог, то він знищує еліту. Ну, а тепер, коли ще ворог приходить, ми бачимо, що відразу вони знімають пам'ятки будь-якого українства. І <clears throat> найперше вони починають змінювати мову спілкування. Потім беруться за виховання дітей, знову ж таки, на свій манер. Ну і так далі. І бачимо, що от є тут можливість нам побачити, що все не так просто у цьому житті. І ось чому саме тут сказано, що лишили бідних людей. Ну, видно, бідні люди, їм не до того, щоб там думати, щоб читати літературу. По-перше, треба мати освіту. І саме тому, коли Петро І почав реалізовувати план колонізації України, а потім після нього Катерина, імператриця, то вони, коли приходили на схід України, то саме найперше, що вони робили, то вони закривали церковно-приходські школи. Бо, як свідчать історики, зокрема про це багато писав і говорив митрополит Іларіон Огієнко, і це робилося для того, щоб наша молодь не була освічена, бо вона на той час дійсно вміла читати, писати. Ну, а люди, які навчаються, значить, це вільні люди. Ось це, дорогенькі, відповідь на питання, чому ворог дуже часто має підтримку десь на якихось певних територіях. Тому що він впроваджує там свої ідеології. А ідеологія для того, щоб вона осіла в людських серцях, повинна прийти в пусте місце. От і тому знищується спочатку все, що нагадує про історію народу, про культуру народу, а тоді заселяється щось інше. Тому будьмо обережні, тому що ворог не дрімає. І не тільки зараз про це треба дбати, а всю історію, скільки люди живуть, вони повинні дбати про свою безпеку. А безпека знаходиться у свідомості людей. І переселив він Єхонію у Вавилон, і матір царя, і дружин царя, і євнухів його, і сильних землі відвів на поселення з Єрусалима у Вавилон. І все військо числом 7000, художників, будівельників 1000, всіх хоробрих, які ходять на війну, віддав цар Вавилонський на поселення у Вавилон. І поставив цар Вавилонський царем Матфанію, дядька Ієхонії, замість нього, і перемінив ім'я його на Седекію. 21 року був Седекія, коли став царем, і 11 років царював у Єрусалимі. Ім'я матері його Хамуталь, дочка Єремії з Ливни, і робив він неугодне в очах Господніх, усьому так, як робив Іоаким. Гнів Господній був над Єрусалимом і над Іудою, до того, що він відкинув їх і від лиця свого, і відійшов Седекія від царя Вавилонського. І все військо числом 7000, і художників, і будівельників 1000, всіх хоробрих, які ходять на війну, відвів цар Вавилонський на поселення у Вавилон, і поставив цар Вавилонський царем Матфанію, дядька Ієхонії, замість нього, і перемінив ім'я його на Седекію. 21 року був Седекія, коли став царем, і 11 років царював у Єрусалимі. Ім'я матері його Хамуталь, дочка Єремії з Ливни, і робив він неугодне в очах Господніх, в усьому так, як робив Іоаким. Гнів Господній був над Єрусалимом і над Іудою, до того, що він відкинув їх від лиця свого, і відійшов Седекія від царя Вавилонського. На цьому ми завершили читання 24 глави. Слава Господу Богу!